Вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка, як ви бачите, накупила пряжі. Ой, занесло мене сьогодні в АТБ. Ну і як ви бачите, цю красу я не змогла залишити там. Зрозуміла одразу, що без неї я з магазину не вийду. І останні грошенята всі спустила на ці Cloud cake. Мене взагалі спочатку привабила кольорова гамма. Так, дуже-дуже гарні тут поєднання кольорів. Найбільш мені сподобався ось цей темний, найтемніший. Але його було тільки два останніх бунтики, отже, я їх згребла і тікать, ще по дорозі прихопила по одному ось таких варіантів. Чому по одному взяла? Ну, тому що планую в'язати шапочки. Окрім барв, мене, звичайно, зацікавив склад цієї пряжі. Якби це був просто якийсь там акрил чи поліестер, я б пройшла повз. А коли я побачила, що це переважно бавовна 60%, трошки там акрилу 30% і 10% вовни, <laughs> то я зрозуміла, що що тут думати, треба брати. От і взяла. Що по складу, я вам вже сказала, а що по метражу? Тут кейки йдуть по 100 грамів кожний, і в кожному кейку 210 метрів. Пропонують нам їх в'язати спицями 4, але ж, оскільки я планую в'язати шапочки, то я буду меншими спицями, звичайно, їх в'язати, щоб вони були такі більш щільненькі. Так, а що це взагалі таке? Це такі бавовняні шнурочки, дуже м'якенькі, як ви бачите, набиті пухом різних кольорів. І пух цей – це, звичайно, акрил з домішком вовни. Не знаю, чи є там вовна, <laughs> але пишуть, що є. Тож я повірила, але бачу так, знаєте, що тут, звичайно, це акрильчик. Ну, те, що це бавовняний шнурочок, мене спокусило, звичайно. Тож буду пробувати в'язати шапочки. А шапочки я хочу в'язати методом трьох спиць. Ну, якщо ви не знаєте, що це за метод такий, то я думаю, що ви колись чули про те, що є такі спиці Magic Trio, чи якось так вони називаються. В мене їх нема для в'язання шкарпеток. Але я побачила десь там в інтернетах, що хтось в'яже так шапки.
Тобто полотно ділиться на дві частини. Одна частина на одній спиці, друга частина на другій, а третю спицею ми в'яжемо. І мені так ця ідея сподобалась, бо по колу в'язати мені з моїми руками артритними це гибла справа. Тож я подумала, що <laughs> ось цей метод мені має підійти. І зайшла ще в Аврору придивитись там спиці, якраз для цього методу. Бо в мене спиць багато, але отак, щоб одразу три одного номеру однакові, таких нема. Тож я зайшла в Аврору, побачила там найдешевші китайські спиці по 14 гривнів, <laughs> дівчата. І взяла найменший номер, що там був 13-й китайський, це по-нашому 2,25 виходить. Взяла три штучки, там взагалі був тільки метраж 60 сантиметрів. На цей метод треба менші, сороковочки брати, але таких там не було, тож взяла, що є. Взяла три спиці, вже подивилася, щоб не було таких зазубрін, там от цього всього поганого, що може чіплятися за пряжу. І тепер так, буду в'язати шапочки. Що в мене з цього буде виходити, я вам, звичайно, покажу. Якщо щось вийде. Якщо нічого не вийде, <laughs> то не покажу. <laughs> Вибачайте. Але я сподіваюся, що все ж таки в мене ці шапочки вийдуть гарними. Тож така в мене сталася сьогодні покупочка. Я дуже задоволена поки що, бо мене дуже тішить, коли в мене з'являється нова пряжа, нові якісь ідеї, нові проекти. Ой, я це дуже люблю. Тож побажайте мені успіху, а я пішла в'язати. Поки що чао, сподіваюся, зустрінемось в наступному відосику. Пока!